Доброго дня, я студент сімсот тридцять першої групи Овчаренко Сергій Миколайович, і я хочу вам презентувати свою курсову роботу на тему «Голосове управління комп'ютером з допомо- з допоміжною програмою від Microsoft Speech A P I». Е, Speech Application Program Interface – це інтерфейс програмування додатків, який оснований на технології COM та призначений для розпізнавання і синтезу голосу. Складно, напевно, оцінити, яку роль відіграє в сучасному житті комп'ютер. Сказати, що важливо, це практично нічого не ска- не сказати. За останні п'ятнадцять-двадцять років е, комп'ютери стали основною складовою нашого повноцінного життя. У радянські часи, щоб побачити зірки, треба було купувати телескоп. А на даний час можна зайти в інтернет та завантажити любу картинку. Існує цілий ряд переваг, е, що наше життя залежить від комп'ютерів. По-перше, це значно спрощує організацію охорони офісів, підприємств, компаній, житлових комплексів або стоянок. Якщо раніше необхідно було е, ставити охорону на кожному кроці або на кожному поверсі, е, так зараз можна просто купити камеру, поставити та підключити до комп'ютера. І це буде відображатися у вас все на моніторі. По-друге, сучасні комп'ютери, ноутбуки та нетбуки можна без проблем брати з собою у відрядження, на відпочинок або просто прогулянку в парк. Їхні компактні розміри та легка вага і дає і, о, і легка вага, і можливість працювати декілька годин без мережі, це ще більш дає свободи діловій людині. Це також дає можливість бути завжди на зв'язку, адже з вами і електронна пошта, і інтернет, і всі офісні додатки. Більш того, вся інформація, яка може знадобитись вам в відрядженні, поміщається в цей маленький невеликий комп'ютер, але це ще не все. Добре, якщо в комп'ютері, зрозуміло у нас полуслова, чи хоча б з декількох слів. Говорять, що о, в операційній системі Windows Vista це вже є, але я не знаю, так як я віддаю перевагу операційній системі Windows, е, Windows X P. Саме ця програма, яка є в Windows Vista, надихнула мене створити свою власну програму, яка має голосо-, е, яка має назву «Голосове управління». Голосове управління – це спосіб взаємодії з пристроєм за допомогою голосу. На відміну від розпізнавання, розпізнавання мови, голосове керування призначене для ведення керівних команд, наприклад, відкрити привід, показати мережеве з'єднання чи то відкрити веб-браузер. Зараз я пропоную ознайомитися зі своєю програмою. І так, це в мене головна форма цієї програми, на якій ви можете нажа-, е, натиснути кнопку «Слухати», і вона буде виконувати команди. Ну, якщо ви перший раз зайшли, е, в програму, то ви потрібні, е, зайти зразу в ко-, е, в команди та список команд ознайомитися команди, які вона виконує. Моя програма виконує, е, команди, вона виконує тільки на англійській мові. Старт – це відкривання меню пуск, е, Music – відкривання аудіоналаштувань, інтернет – відкривання, відкривання веб-браузера, Open C D відкриває C D-привід, Close C D закриває C D-привід. Комп'ютер відкриває системний диск C, Industrial відкриває е, веб-браузер із сайтом I P T K S U M D U. Power Off визиває вікно завершення сеансу, Display визиває вікно параметрів екрану, Panel відкриває вікно панелі управління, Network відкриває мережеве, вікно мережевого з'єднання, Stop відключає голосове управління та такі команди Close, Exit та виход, закривання програми. Також в моїй програмі є меню, яке ми зараз ознайомимося. Так, список команд, це я вже вам назвав, налаштування. Налаштування ви можете змінити колір форми, якої забажаєте. Наприклад, колір ми виберемо синій, і для якої форми виберемо для меню. У нас змінився колір. Також ми можемо змінювати ширину, висоту, положення по горизонталі та положення по вертикалі форми головної форми. Наприклад, виставимо ширину п'ятсот, висоту теж п'ятсот, положення по горизонталі сто і положення по вертикалі сто. Натиснемо «Примінити», «Зберегти», «Закрити». Закриваємо. У нас змінилося. Але це ще не все. Ці настройки, які ви е, задали, вони зберігаються у файл setting ini е, з розширенням ini. Якщо ви закрили програму і відкриваєте її заново, е, знову, воно буде автоматично е, показувати, які настройки ви зберегли, і автоматично буде е, розміщено там, де ви поставили. Також е, в моєму меню є інформація про розробника, в якому міститься інформація, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, його контактний номер телефону, контактний скайп та ссылка на його сторінку ВКонтакті. Статистика, тобто які команди ви сказали, наприклад, виконано, воно розпізнало команд дві, буде тут писати дві, не виконано, буде писати, скільки воно їх не розпізнало, і всього це воно додає команд, скільки всього. Та інформація про програму. Також на головній формі є ссылка на сайт Кіпту. Перейдемо до тестування самої програми. Щоб запустити програму, потрібно класнути на її ярлик два рази. У нас відкрилася головна форма, яка має назву «Голосове управління». Але перед початком тестування ми підемо в меню. В меню виберемо підменю «Список команд» та виберемо команди, які ми будемо тестувати. Наприклад, я буду тестувати команди такі як Music, який відкриватиме нам е, аудіоналаштування, інтернет відкривання веб-браузеру, комп'ютер відкриватиме системний диск C, Display визиватиме вікно параметрів екрану, Panel відкриватиме вікно панелі управління, Network, який відкриватиме вікно мережевого з'єднання. Закрити. Закриваємо. Щоб почати тестування, потрібно натиснути на кнопку «Слухати». І так, перша команда у нас буде Music. Music.
Як ви бачите, програма працює, команда виконується, у нас вікно аудіоналаштувань. Наступна команда інтернет у нас буде відкривати веб-браузер. Інтернет. Теж, як ви бачите, програма працює, відкриває нам веб-браузер, який стоїть по замовченню, тобі, тобі ж то у мене стоїть Chrome. Наступна у нас команда буде відкривати системний диск C, комп'ютер. Комп'ютер. Програма працює, команда також виконується. Шлях C, як ви бачите, папки Windows. Наступна у нас команда буде Panel, яка відкриватиме пан-, панель управління. Panel. Теж команда виконується. Як бачите, це панель управління. Наступна у нас команда буде о, Display, яка відкриватиме о, настройки самого екрану. Display. Працює все чітко. І остання команда в нас буде Network, яка відкриватиме вікно мережевого з'єднання. Network. Ось нам вік-, відкрило вікно самого мережевого з'єднання. І так. Але це ще не все. О, в цій програмі є статистика. Зараз, щоб її відкрити, потрібно наж-, е, натиснути на команди Статистика. Ось. Ми тестували шість команд. Е, Music раз, Інтернет два, Комп'ютер три, Panel чотири, Network п'ять та Display це шість команд. шість команд. Дивимося, виконано. шість команд, всього шість команд. Не виконано. О, в нас таких немає, адже ми не називали таких команд. Зараз я для статистики, що воно працює, щоб вам показати, я скажу, наприклад, команду Asus. Почнемо. Asus. Як ви бачите, воно її не знайшло. Ідемо назад в статистику, команди статистика, та дивимося. Не виконана одна команда. Це ця команда, яку ми тільки що сказали, і вона не записана. Всього сім команд. Тобі ж воно видає, е, додає виконано та не виконано.
Зараз я вам о, трохи розкажу, як сама програма працює. У мене є файл, о, який підключений до програми. О, він має назву грама. Тобто, дивимося. Ось в мене записано всі ключові слова. Ось той, е, той самий music, computer, display, network, panel, internet. Ось сам код програми. І так, зараз я вам трошки розкажу про це. І так, дивимося. Тобто, якщо в мене програма знаходить ключове слово, яке ми кажемо, яке в мене записано о, в цьому файлі, в цьому іменно файлі, о, якщо, якщо воно його знаходить, то воно виконує команду. Наприклад, якщо виконується команда panel, тоді тут підключається Windows A P I. І команда, якщо виконалась, воно записується в статистику. Якщо команда не виконується або її не знайшло, тоді воно відкриває вам вікно, яке, яке має там лейбл, і там написано «Повторіть свою голосову річ». І команда записується там, де не виконано. Ось таке маленьке тестування моєї програми.